Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор. Друзі, давайте за 5 хвилин проаналізуємо крипторинок. Подивимося на основні метрики та графіки біткоїна і його домінації. Підведемо підсумки тижня та спробуємо спрогнозувати подальший розвиток подій на крипторинку. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Тривалий час біткоін перебував у флеті, але під кінець тижня почалася корекція. За тиждень майже всі криптобульбашки в червоному кольорі. Найкращу динаміку показали на цьому тижні монети CFX, HEX та M. Індекс страху і жадібності 48. Це нейтральна зона. Індекс знизився на 20 пунктів у порівнянні з минулим тижнем. Індикатор альткоін сезону 34 пункти. Знизився на 14 пунктів за тиждень, зараз вже не біткоін сезон, але ще й не альткоін сезон. За добу на ф'ючерсах ліквідовано 400 мільйонів доларів. Більше у тих, хто ставив на ріст 335 мільйонів. І шорт позицій було ліквідовано на 65 мільйонів доларів. Тривалий час були надходження коштів біткоін ETF, але в останні два дні на фоні корекції біткоїна почалися відтоки. В п'ятницю відтоки коштів склали понад 812 мільйонів доларів. В Ethereum ETF ситуація аналогічна. Єдине, що відтоки коштів почалися лише в п'ятницю і склали 150 мільйонів доларів. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема VIP-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники VIP-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до аналізу біткоїна. Вчора ціну біткоїна намагалися продавити нижче, але рівень 113 тисяч, це 0,38 рівень Fibonacci, поки що тримається. Від даного рівня, скоріше за все, буде певний відскок принаймні до 116 тисяч, або взагалі розворот на ріст. Далі буде залежати від новинного фону, чи будуть якісь позитивні новини чи ні. На графіку видно, що сформувалася фігура спадний канал, і ми зараз саме в нижньої його межі. Як правило, спадний канал – це бичий паттерн. Також можна побачити фігуру бичий прапор з потенціалом росту до 130 тисяч. Було ліквідовано чимало стопів лонг позицій. Логічно було б розвернутися із поточних, але враховуючи новини, якщо продовжиться наплив негативу, то можемо піти до наступного рівня в 110 тисяч. Також на графіку S&P 500 на індикаторі Супертрend активізувався сигнал на продаж. Рівні корекції на даний час орієнтовно 113 тисяч, це 0,38 рівень по Fibonacci, який саме зараз став підтримкою, і остання ціль 110 тисяч, 0,5 рівень по Fibonacci. Якщо ціна знизиться нижче 110 тисяч, то висока ймовірність, що це вже не корекція, а розворот на середньостроковий ведмежий тренд. А може взагалі це вже був пік ринку, але поки що я в це не вірю. Думаю, восени ми ще повинні побачити один виток росту. Сигнал основних індикаторів, які я використовую. На осциляторі Stochastic RSI в зоні перепроданості, на осциляторі Zero Lag MACD напрямок на зниження. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі поки що активний сигнал на покупку.
Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Тепер давайте поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація продовжує зростати на фоні корекції біткоїна, але поки що стрімкого росту немає. На сьогодні показники деномінації 62,4%. Шанси на альтсезон ще є. Не думаю, що це буде той альтсезон, який був у 2021 році із ростом на десятки іксів, а буде просто певний ріст альткоїнів в межах 2-3 іксів. Але ви повинні мати план дії на випадок, якщо це був весь ріст альти, і зараз вся ліквідність знову піде в біткоін. Бо нас вже в цьому циклі неодноразово обманювали з альтсезоном. Найближча зона підтримки зараз знаходиться на 60,3%. Найближчий опір знаходиться на 62,6%. Саме зараз він тестується. На осциляторі Stochastic RSI знаходимося в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Lag MACD напрямок на ріст, що може сигналізувати, що якщо закінчиться корекція на біткоїні, то може бути друга хвиля зниження домінацій, і ми ще побачимо ріст альткоїнів. На сьогодні це все, сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.